В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 1 жовтня, ми, як Православна Церква, підтримуємо наш народ, нашу націю у боротьбі проти загарбників, проти окупантів. І тому ми абсолютно підтримуємо, що сьогодні держава визначила свято захисників і захисниць України на свято Покрови Божої Матері. Зараз ми разом відслужимо панахиду за наших захисників, які життя своє віддали за державу українську, за суверенітет нашого народу, за свободу нашої нації. <clears throat> Після панахиди ми ще відслужимо молебень за здоров'я наших захисників, які зараз боронять кожного з нас від московських загарбників. Коли будемо молитися на панахиді, то це для нас має бути як відповідні форми стосунків між нами і тими, хто упокоївся. Ми знаємо, що церква – це єдність нашої природи в особі Ісуса Христа і множинність наших осіб у благодаті Святого Духа. Тобто церква – це Христове тіло, сконструйоване з нас Святим Духом. Оскільки Ісус Христос своїм втіленням знищив темпоральний поділ на минуле, теперішнє і майбутнє, а також знищив хронологічний і просторовий провінціалізм, то ті люди, які загинули за нас, які втратили земне життя, вони все одно перебувають у Христовому тілі разом з нами. І тому панахида – це якраз є взаємослужіння. Панахида – це і є взаємомолитва. Ми молимося за наших українських захисників, які упокоїлися, які загинули від ворогів, а вони підтримують нас, тому що церква вічна і церква поза часом і поза простором. Вони власним життям і власною смертю доказали, що ми для них є цінними. Вони довели, що ми для них є людьми, за яких можна померти. Тобто ми є людьми гідними. Але тепер нам треба також цією панахидою засвідчити, цією молитвою також підписати відповідний духовний документ, що ми вдячні нашим захисникам. Як це ми повинні зробити? Ми маємо мати відповідне усвідомлення. Ми маємо знати, що зараз ми перебуваємо в столиці України, у цьому святому храмі, тільки тому, що герої загинули, тільки тому, що вони вже не у цій формі існування. Ми живемо, оскільки вони загинули. Ми здорові тільки тому, що є бійці, захисники, солдати, офіцери, які каліки. Вони каліки, ми здорові. Вони загинули, ми живі. І тому це ми маємо усвідомлювати. Ми маємо також розуміти, що жінки мають своїх чоловіків тільки тому, що жінки героїв овдовіли. Ми також маємо усвідомлювати, що чоловіки мають жінок своїх тільки тому, що чоловіки героїнь овдовіли. Батьки мають своїх дітей і також тільки тому, що батьки героїв сумують на могилах своїх дітей. Наші сім'ї цілі завдяки тому, що сім'ї героїв скалічені смертельно. Наші чоловіки, жінки, діти, батьки здорові тільки тому, що у сім'ях героїв появилися каліки, появилися люди із обмеженням і так далі. І тому наша панахида, вона має бути відповідною запорукою, вона має бути відповідною посвятою, вона має бути відповідним обов'язком, можна сказати, навіть присягою, що ми віднині не маємо права жити лише для своїх сімей.
Можна сказати трошки глибше, ми взагалі не маємо права жити для своїх сімей. Ми повинні тепер до кінця нашого земного життя мати багато сімей. І ці сім'ї – це сім'ї героїв. Це сім'ї або людей, покалічених війною, або тих, рідні яких загинули на війні від ворога. Кожне місто, кожне село, кожне містечко має поіменно знати всіх героїв, живих і закатованих московитами. І що робити? Опікуватися їхніми сім'ями. Тобто жити для своїх сімей, жити для себе, не піклуючись про сім'ї героїв, це є злочин. Це є злочин. І тому ми маємо пам'ятати, ми маємо кожний день собі нагадувати, що герої стали каліками не для себе, а заради нас, щоб ми були сильні і здорові. Не для себе вони стали жертвою, а стали жертвою заради нас. І тому ми маємо, як вже сказали, жити не для своїх сімей, не для себе, а для всіх і насамперед для сімей героїв. Тому українські герої, українські воїни, українські захисники віддали своє життя, щоб ми жили не своїм життям, щоб ми жили життям тих, хто помер за нас нашою смертю. Якщо би ті, хто загинули, не померли заради нас, то ми б не жили, тому що куля призначалася нам. Але вони взяли на себе наш захист. І тому вони загинули, вони померли нашим життям. Значить, у нас уже немає нашого життя. Ми маємо тільки те життя, яке нам подароване. І тому ми не маємо права сказати «моє життя». У нас нема нашого життя. Ми бачимо багато по наших селах, містах сино-жовтих прапорів на цвинтарях. Ми бачимо бандерівські кольори на цвинтарях. Що це значить? Це значить, що там мали бути ми.
Але знайшлися люди, які пожертвували собою заради нас. І тому в нас немає не те, що права, а це буде злочином жити заради себе. Життя наше нам тепер не належить. Життя наше нам подароване нашими захисниками, які загинули від руки московського ката. І ми це маємо пам'ятати. Тому знову цей день, 1 жовтня, коли ми вшановуємо тих, хто зараз на фронті, тих, хто у тилу захисників і захисниць, а також молимося за тих, хто життя своє віддав за нас, то цей день це є знову відповідний маркер. Ми від цього дня маємо наше життя правильно відраховувати. І кожний день маємо пам'ятати, маємо знати, що в нас немає нашого життя. Що нашим життям помер український захисник. І ми не маємо жодного права дбати про себе. І це ми можемо зробити лише за допомогою сили і благодаті Святого Духа. Це ми можемо зробити тільки за допомогою дарів, які милосердно подає нам наша свята Мати Церква. Своїми силами ми цього не зробимо, тому що те, що ми називаємо молитвою за героїв наших, це є відповідна форма трансцендування. Ми маємо бути такими людьми, які мають те, чого в них нема. Ми маємо бачити ідею Бога про нас. Ми є волею Божою про нас. Бог бачить нас як свою волю, а Його воля не тварна, Його воля трансцендентна. І тому, якщо ми будемо жити, слухаючи молитву Бога до нас і виконувати Його волю через Його прохання, то це буде якраз життя для наших героїв, для сімей наших героїв. І тоді ми дійсно будемо знати, що ми не маємо свого життя. Ми не будемо про себе пам'ятати. Людина, яка пам'ятає про себе, є людиною неєвхаристійною. Тобто така людина невдячна. Людина, яка пам'ятає про себе, невдячна. І тому сьогодні церква разом із українською державою нагадує нам, що ми маємо за свої права забути. Ми маємо за себе забути. Ми не повинні пам'ятати про себе. І так само, як Син Божий віддав своє життя заради нас, і церква що нам каже? Що ми живемо тепер життям Ісуса Христа. Святий апостол Павло свідчить: не я живу, а живе в мені Христос. Так самісінько, аналогічно, наші українські герої віддали своє життя за нас. Вони померли нашою смертю, нашою, не своєю, а нашою. І якщо ми це зможемо вмістити молитовно, якщо ми зможемо це актуалізувати за допомогою церковних засобів, то тоді наша панахида, наша молитва буде немарною. Вона дійсно буде молитвою. Тому зараз ми маємо послухати, що нам церква скаже робити протягом наступних тижнів, місяців заради наших героїв, заради сімей наших героїв, заради дітей, матерів, сестер, братів тощо. Ми це маємо взяти собі до уваги. Маємо взяти. Тобто ми маємо знати, хто на наших вулицях є ветераном цієї війни, хто, кому потрібна допомога. І ми повинні парафією цю допомогу організовувати. І це дар Божий нам. Це не ми будемо робити щось, а ми приймаємо волю Божу. А воля Божа є подарунок, воля Божа є дар. І тому ми маємо якраз за допомогою нашої цієї молитви увійти у позатемпоральну реальність, поспілкуватися із героями молитовно у Христі і відчути, увійти у вимір вічності, відчути отаку есхатологічну історію, виявити, як Бог про нас дбає нашими героями, зрозуміти, що смерть українських героїв, смерть українських захисників – це є смерть наша. І якщо ми це будемо пам'ятати, то ми будемо робити волю Божу щиро і у відповідності до тих категорій, які визначає наша церква. І тому ми маємо подолати просторову, обмеженість, ми маємо подолати хронологічну обмеженість, ми маємо бути націоналістами. Ось чому ми молимося. Ми маємо бути націоналістами, українськими націоналістами. Що значить бути націоналістом? Хто такий націоналіст? Бо є народ, а є націоналісти. Народ – це етнос, а є ті, кого можна назвати націоналістами. Націоналісти – це ті, які не ігнорують тих, хто не народився, і пам'ятають за тих, хто загинув, хто упокоївся. Тобто націоналісти – це така екзистенційна сутність людей, коли за одним столом, можна сказати, за одним державним столом збираються ті, хто упокоївся, минулі покоління, теперішні покоління і ті, хто не народився, творячи неподільну спільність буття і відповідальності. Відповідальності як подяки, життя як свободи. І тому тільки 15% можуть бути націоналістами, а народ має прагнути стати націоналістами. Тому слово націоналіст, нація, термін, означають зустріч із тими, хто не народився, і зустріч з тими, хто упокоївся. А це можна зробити тільки на території Христового тіла. Це можна зробити тільки в церкві. Тільки в церкві ми можемо зустрітися як у позатемпоральній реальності із тими, хто не народився, і з тими, хто упокоївся. І тому, коли диявольська Москва знищує українську націю, то вона почала це робити не тому 3,5 роки, а вона почала це робити, коли знищувала нашу святу церкву, починаючи від 1686 року, ХХ століття, коли знищувала церкву, знищувала віруючих, бо московити знали, що тільки церква зможе забезпечити єдність теперішнього, минулого і майбутнього, єдність поколінь, які померли, які живуть і які не народилися.
Тільки церква може явити і забезпечити оцю формулу відсутності сепаратизму. Тому що сепаратизм – це коли ми не спілкуємося з тими, хто не народився. Сепаратизм – це коли ми ігноруємо тих, хто упокоївся. І щоби ми не були сепаратистами, нам Бог дав свою святу церкву. І ми зараз маємо можливість бути націоналістами. Тобто ми маємо можливість молитися. Молитися – це бути в єдності. Бути в єдності з тими, хто упокоївся, і з тими, хто не народився. Ми не дарма називаємо Тараса Григоровича Шевченка пророком. А до кого він звертався? До мертвих, живих і ненароджених. Тобто він як людина-християнин, як людина, яка має трансцендентного духа, знала, що таке націоналізм, знала, що таке українська нація. І тому ми його називаємо як? Пророк. І ми ще його називаємо більш так рідніше. Ми називаємо батько. Так? Батько. Чому? Тому що батько – це той, хто забезпечує життя. А кати – це ті, хто життя знищують. І тому москалі почали з нами війну не 24 лютого 22 року, а вони почали війну, перший постріл – це знищення церкви. Це знищення церкви. І тому ця війна тягнеться крізь століття. Бо якщо знищити церкву, то тоді народ не зможе спілкуватися із тими, хто упокоївся, і не зможе спілкуватися з тими, хто не народився. І тоді що буде? Така нація перестане бути нацією, вона буде поневолена і знищена. І знищена. І тому ми зараз молимося разом з тими, хто упокоївся. І, як ми вже сказали, ми маємо життя подароване. І тому ми не маємо права жити для себе. У нас є не просто обов'язок, а в нас є вдячність до тих, хто помер нашим життям, і ми маємо жити для них, для їхніх сімей, для їхніх родин. І нашою панахидою ми зараз це лише підтвердимо.